Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь на Вінниччині на господарстві ТОВ «Дудіков». І просто подивіться, яка краса над моєю головою. Тут 5 гектарів висаджено груші «Ноябрська» і накрито нашою сіткою «Kristal». Господарі даного саду на цій ділянці, де 5 гектарів, уже закінчують натягувати сітку. А на цій ділянці, де 6 гектарів, уже розпочались підготовчі роботи і натягують трос під сітку. Позаду мене проходить фіксація повздовжного дроту. І зовсім скоро тут вже буде натягнута протиградова сітка від EFT Group «Kristal». Ось як швидко та легко проходить монтаж міжрядової кліпси на сітки. Це господарство в компанії EFT Group придбало всі комплектуючі до сітки. Ми можемо побачити і ковпаки, і кліпси міжрядні, дроти, і навіть кембрик садовий, щоб підв'язати грушу. І тут навіть є крапельний полив від компанії «Профполив». Денис, привіт! Будеш винен шоколадку нам? Якщо ви хочете придбати протиградову сітку в свій сад, тепер ви знаєте, до кого потрібно звернутися. До компанії EFT Group. Вас проконсультують, підберуть ту сітку, яка вам сподобається, та допоможуть змонтувати. Тому звертайтесь до EFT Group, телефон та сайт ви зможете знайти в описі під відео. EFT Group – це прості рішення для саду під ключ.